Друзі, всім привіт! Invitus на зв'язку. Сьогодні в нас в гостях людина, яку знає кожен пауерліфтер не тільки в Україні. Анатолій Новописьменний.
Я являюся триразовим чемпіоном світу, багаторазовим рекордсменом світу і двічі абсолютним чемпіоном світу. І сьогодні я буду на вашому каналі. <laughs>
Сьогодні відео буде в трошки незвичному форматі. Сьогодні ми знімаємо інтерв'ю через те, що Анатолій виступає через місяць, через 2 місяці на чемпіонаті світу. Тому зараз він не може виходити за рамки тренувального плану, та ми не будемо на це <laughs> наполягати. Так, ми підготували список питань про твоє життя, про твою підготовку, про твої емоції на чемпіонаті світу, емоції, коли ти ставиш рекорди. Взагалі про все, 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 все. Як ти готуєшся, як ти спиш, харчуєшся, тренуєшся, взагалі все. Так, Анатолій. Перше питання, я хочу поговорити про те, які взагалі у вас думки були, коли ви зрозуміли, що ви сильніше, ніж 99% людей на цій планеті.
Сильніший в чому?
Взагалі, ну, фізична сила.
Ну, це якщо задумуватися, що ти сильніший від когось. Я, наприклад, не думаю про інших людей. Я завжди думаю про свій результат і свою працю. Тому інші люди ніяк не впливають на моє рішення там тренуватися чи сьогодні встати і піти на тренування. Завжди треба знаходити в собі відповідь іменно на це.
Чим мені подобається пауерліфтинг? Тому що це спорт про твої результати. Ти змагаєшся в першу чергу з самим собою. Тобто тут боротьба йде, там, вона є там, з кимось, з твоїми суперниками, але в першу чергу це боротьба з самим собою, твоя підготовка, твоє харчування, так. Я розумію це. Взагалі, які були думки на початку шляху, як ви до цього прийшли?
Ну, взагалі, просто було бажання ставати краще, ставати кращою версією себе на даному етапі. І просто бажання підіймати, бажання займатися. І цей шлях просто мене привів до цього виду спорту.
Як це було? Ви прийшли там у 12 років або 15, скільки вам було?
Ну, я з дитинства займався постійно спортом. Це була і легка атлетика, і футбол. Ну, будь-які види спорту, які в нас були, я займався всім. Але просто в один момент я зрозумів, що моя перспектива в піднятті тяжесті набагато більша.
Це перспектива в плані антропометрії, так? Рычаги дуже гарні.
Це все також, але обов'язково момент, наскільки сильно ти можеш прогресувати, наскільки сильно ти швидко можеш прогресувати. З досвіду того, що я починав, я зрозумів, що я дуже швидко можу дійти до гарного рівня, і тому я почав займатися цим спортом.
Коли ви вперше зрозуміли? Наприклад, там, не знаю, ви пішли жати, там, присідати, тягнути, а оп, там, через місяць ви тягнете плюс 50, так? Або як це було?
За десь буквально 3-4 місяці тренувань я вже дійшов до результатів за 200 кг втяги в присіді. Я зрозумів, що в мене є задатки для цього спорту.
<laughs> Ну так, трошки ми мислі так появились.
<laughs> Закралась думка.
<laughs> Почав щось підозрювати. <laughs> Наскільки сильно генетика вирішує в цьому спорті?
Генетика завжди вирішує в будь-якому спорті. Якщо в автомобіля поганий водій, неважливо, який в нього автомобіль, він далі, чим потрібно, на ньому не поїде або не поїде на ньому взагалі.
Да.
Тут дуже важливий момент, наскільки людина буде контролювати свої думки в процесі і наскільки буде віддаватися самому процесу. Якщо це буде фокус повний, то людина не зможе просто займатися, яка б в неї не була б ідеальна генетика.
Зараз буде два питання зразу. Що вас мотивує зараз йти далі, завоювати нові рекорди, ставити? Та були моменти, коли вам хотілося все кинути?
Перше питання. Мене мотивує, ну, навіть не бажання ставати сильнішим, мене мотивує бажання ставати краще. І просто сам образ життя, який я веду, це повністю присвячений спорту. Я кайфую від самого процесу, тому що він постійно в роботі. Саме цей процес мене штовхає далі займатися.
Так, насправді Анатолій постійно в спорті, це правда. Якщо хтось підписаний на його інстаграм, я бачу три типи сторіс. Ні, чотири. Перший – це з гаражу, з залу. <laughs> Це, напевно, найпотужніший гараж <laughs> у всій Україні. Там де, ну, обладнання краще, ніж у будь-якому залі. Друге, це Анатолій вечорами купається в прорубі. <laughs> Просто, ну, людина, я не знаю, 9 вечора, я лягаю спати, я захожу в сторіс. Анатолій вже, типу, ниряє в проруб, це дуже сильно. Третій Анатолій на тракторі <laughs> їздить. Та сином.
Всяке буває.
Все. Ну, мені здається, ну, це складається все ваше життя, <laughs> так коротко кажучи. І це круто.
Те, що потрібно бачити людям.
Це мечта. Це мрія, <laughs> насправді. Це мрія кожного чоловіка.
Їздити на тракторі.
Їздити на тракторі, займатися спортом та гуляти з сином. І в прорубі купатися. Ні, це дуже сильно. Анатолій – це найдобріша людина, яку я знаю в своєму житті. Це правда. Чому ми трошки спізнилися на це інтерв'ю? Анатолій, поки їхав до нас, побачив на дорозі військового, у якого зламалась машина, та він 60 кілометрів, так,
Ну, давай прийшлось людину протягнути 60 кілометрів до міста, щоб могла виправити поломку.
до міста. Ну, я просто не знаю, хто б так зупинився. Якщо серед вас є такі люди, це дуже класно, сильно, але в моєму житті їх не сильно багато. І от дуже класно, що ми з вами знайомі. Ви завжди на якомусь такому позитиві абсолютно. <laughs> На змаганнях, там везде прикольчики якісь тянете, да, <laughs> мотивуєте мене на сотку жиму.
Не без цього.
Ну, це дуже сильно і ви неймовірні, правда.
Дякую.
Наступне питання. Як ви змогли встановити світовий рекорд в присіданнях? Як це було?
Мовчки.
Мовчки. Тренувався.
І трішки крику в кінці.
<laughs> Чуть-чуть. Що ви відчули в цей момент, коли ви вже встали після цієї боротьби, після всього шляху, ви вже встали, ви дивитесь на там ліхтарі, та вони три білих, або скільки було.
Приходить. Взагалі я в цей момент емоції контролюю, тому що дуже важливо продовжувати боротьбу далі. Тому що на одній вправі змагання не закінчується. І навіть яка б не була, ну, да, <laughs> Якби не було вдало виконана вправа перша, на цьому не закінчується виступ, тому я емоції бережу до кінця.
Тим паче перші. <laughs> Тобто після тяги третього підходу, так, <laughs> ви вже...
Не завжди. <laughs> Вже, можливо, на наступний день, коли ти повністю розслабився, ти можеш осознати, що ти зробив, але все одно ти розумієш, що в тебе продовжується процес, від якого ти кайфуєш, і тому просто йдеш до роботи назад.
Які були перші думки от, на наступний день? От перші думки, ви прокидаєтесь з думкою «я світовий чемпіон». Як це?
Ні, ти прокидаєшся і думаєш, блін, трошки в тебе все тіло болить. <laughs>
Трошки крепатурить.
Да, треба відпочити. Ну, саме основне, що в тебе немає тяжкості іменно перед виступом, що тобі вже треба показати результат, виступити, показати себе. Іменно в ці моменти просто вже відійшли, і ти просто спокійний декілька днів.
Скільки ви відпочиваєте днів? Чи є у вас міжсезоння? Тобто, коли ви там, наприклад, якийсь період не займаєтесь там, ну, по циклу, а просто там для підтримки якоїсь форми для себе? Чи ви зразу підготовки до підготовки?
Ну, у мене немає підготовки до підготовки. У мене є образ життя, в якому я тренуюсь постійно.
Так.
І
Тобто у вас постійно 24/7 це от новий цикл, вправи.
постійно, постійно. У мене єдина перерва від тренувань – це коли я виступив і декілька днів дороги додому.
Угу. Ну, капець. <laughs> Хочу поговорити трошки про всесвітні ігри. Я знаю, що ви отримали запрошення, так, на всесвітні ігри, які будуть у Китаї. Це начебто Олімпійські ігри, але для видів спорту, які не війшли в Олімпійські ігри. Вона буде в 25-му році.
Вона буде в серпні.
В цьому. В серпні? Ого. Ну, дуже, мені здається, малий час між чемпіонатом світу та всесвітніми іграми.
Ну, чемпіонат світу буде перевіркою форми.
Тобто ви не плануєте прямо на...
Все залежить від обставин, все залежить від конкурентів.
Там буде ваш конкурент, який на Шеффілді був?
Ні, він буде на всесвітніх, але сильні хлопці завжди є.
Ага. Угу.
Тому розслаблятися ніхто не буде.
Я зрозумів. Тобто пік ми побачимо на всесвітніх, так?
На всесвітніх. Ну, такі плани.
А запрошення на Шеффілд 26-го. Воно буде після чемпіонату світу?
Якщо ти виграєш чемпіонат світу, ти автоматично запрошення отримаєш на Шеффілд.
На Шеффілд. А якщо ти виграєш всесвітнє? <laughs> Вони ніяк не впливають, так?
Всесвітнє там ніяк не пов'язані.
Ну, мені здається, що на Шеффілд це ж, ну, це ж комерційне, типу, 100% комерційне змагання.
Комерція, комерційний турнір.
Я, наскільки я розумію, вони можуть запросити кого хочуть.
Кого завгодно, да.
Тобто перше місце на світових це просто, ну, начебто, условно. Тобто, ну, типу, там, перше-перше, но я, но...
Ну, зазвичай іменно перше місце отримує запрошення. І залишається там 4 місця, якщо не помиляюся, можливо, менше, де вони вибирають інших людей на свій вибір.
Вот. Вони можуть точно, я знаю, самі вибрати. Ну, взагалі, ну, зазвичай це їх спортсмени, які СБД підписали. Але мені здається, ну, можна б зробити так, щоб хто виграв всесвітні ігри, теж поїхав. Тобто, я вважаю, що там рівень буде точно не гірший, ніж на світовому.
Ну, все можливо.
Хочу трошки поговорити про підготовку до змагань. Як ви готуєтесь? Як це проходить?
Тут немає іменно якоїсь підготовки до змагань, періоду підготовки, тому що це постійне тренування і просто зміна навантаження. Тому що є тижні з більш інтенсивним навантаженням, а є тижні, на яких ти відновлюєшся і готуєшся до цього. Тому тут немає іменно підготовки під змагання, тут є образ життя, який тримаєш постійно.
Для мене насправді це дуже, ну, шокована інформація, що ви взагалі не відпочиваєте від спорту, там немає періоду. От я знаю просто много спортсменів, які, наприклад, там Григорій Борщ, це зараз в Америці живе. Я знаю, він точно розказував, що в нього є прям сильний період міжсезоння, коли він просто займається чим хоче, там робить форму, там займається там тим, тим, тим. А є період, коли все, там, підготовка там 3-4 місяці, півроку, условно, до змагань, та він готується. А ви, ну, от прям, мені просто здається, вигоріти дуже легко. Отак в секунду можна вигоріти.
Ну, вигоріти можна в будь-якому виді спорту, в будь-якій діяльності. Якщо в тебе добрий контроль емоцій і твого настрою, то в тебе все буде добре.
Як контролювати емоції? <laughs> Як це робити?
Це постійна практика, тому що
Медитація, ні? <laughs>
<laughs> будь-які моменти, де ти дозволить трішечки розслабитись і переключити увагу. Навіть та ж поїздка в інше місце виведе тебе з твоєї зони комфорту.
Зона комфорту.
Просто зміна цих моментів допомагатиме в контролі. Так само постійна практика. Не концентруватися на якомусь стресі, не концентруватися на своїх проблемах, постаратися їх вирішувати і свою енергію не концентрувати іменно в цьому моменті.
Топ-поради <laughs> від чоловіка, який займається постійно. Це багато стоїть, на самом деле. Так, наступне питання. Що для вас саме найважче в підготовці? Це тренування, харчування або відновлення?
Для мене немає із цього списку важкого, тому що я займаюся улюбленою справою і це повсякденне життя.
<laughs> Ні, нічого важкого.
І тут немає якогось моменту, який можна виділити, де важко. Це просто робочі моменти, від яких ти отримуєш задоволення.
Добре, що найважче в підготовці в цілому? Я розумію, що все легко, але є момент, який трошки, трошки важчий, ніж інший.
Момент тільки важчі в підготовки можуть бути, якщо в тебе виникають якісь стреси, проблеми, і ти їх переносиш в свій тренувальний процес.
Угу.
Тоді це може постраждати. Але якщо ти це контролюєш, то проблем не буде.
Нема такого, що, наприклад, якийсь стрес дає напроти якийсь адреналін, агресію, та ви там будете вижимати в два рази сильніше, ні?
Кожна людина реагує по-разному. Але якщо в тебе постійні стреси, то це позначається на результаті. Тому
Приймаєте ви щось, щоб, ну, з добавок, щоб стрес цей мінімізувати?
ні, абсолютно нічого.
Взагалі нічого?
В моєму випадку дуже добре допомагають дихальні вправи, спокійна музика, релакс, тому що навіть на тренуваннях я не використовую дуже часто важку музику.
Угу. Угу.
Це може бути важке тренування там, в декілька тижнів, де я можу включити музику, але я стараюся не використовувати всі ці допи, де тебе трішки стимулюють.
Так.
Я стараюся іменно сам включити свій Момент там, де ти заводишся.
Перед важкими підходами ви там нюхаєте нюхальну сіль, аміак, взагалі нічого.
Ні. Нічого.
Ви другий спортсмен, <laughs> який мені про це говорить. Ми передостанній випуск був з Антоном Савкіном. Це хлопець 19 років, який в категорії 74 зараз там присідає 300 плюс в бинтах. Та він мені теж відкрив такий секрет, що він та його тренер, ну, от у них така позиція, що ти <laughs> не повинен заряджатися от на цій дурі, а повинен виходити з чистою головою, спокійно, встав, присів, все і пішов. Для мене це було таким відкриттям.
Тут такий момент просто, якщо ти випускаєш дуже багато емоцій під час підходу на змаганнях, в тебе може порушитися координація, може порушитись техніка виконання. Але якщо ти всередині себе включив оцю кнопку, коли ти заведений, але підконтрольно, тут дуже важливо підконтрольний момент, то в тебе вийде це все набагато краще, чим коли ти вийдеш, будеш там кричати, бити себе в груди і постараєшся просто виконати.
Угу.
То це зовсім трішечки різне в цьому плані.
Чи завжди була ця кнопка?
Ні, не завжди. Це постійна практика і на кожних змаганнях може бути по-різному. Але зазвичай вже з досвіду вже виходить набагато краще просто на змаганнях увімкнутися в роботу.
Хочу продовжити розмову трошки про відновлення. Як ви відновитесь після дуже інтенсивних та важких циклів?
Моє відновлення зазвичай це масажі. Ну, тут не після важких циклів, це на постійній основі.
На постійній основі?
На постійній основі.
Як часто?
Ну, наприклад, 3-4 рази на тиждень це масажі, постійні міостимулятори, постійні зарядки, які теж допомагають відновленні і зменшують кріпатуру і покращують мобільність. Це процес, який потрібно виконувати постійно, щоб не було таких моментів, що ти раз в 3 тижні зробив масаж, раз в місяць, і ти такий, блін, має щось болить. <laughs> Ну, так не працює.
<laughs>
Якщо ти хочеш, щоб в тебе організм працював і давав максимальні результати постійно, за ним потрібно слідкувати.
Я розумію, масаж, насправді, я для себе це відкрив декілька місяців тому. На постійній основі, раз у тиждень. Буває моменти, там, коли там, раз у два, але майже завжди от це раз в тиждень, кожен понеділок є масаж. Та це справді, ну, це реально допомагає тобі, сука, жити. Ти просипаєшся без болю, ти просипаєшся в більш гарному настрої, тренування йдуть набагато краще. Які саме, можливо, ви можете підказати там будущим атлетам, які іменно от види масажа ви предпочитаєте? Там ігли, банки, що?
Я не використовую ігри, не використовую банки. Тому що Ні, це все гарне відновлення.
Да.
Але в мене моє обладнання особисте — це масажні пістолети, міостимулятори, які я використовую на постійній основі, які дають мені результат.
Так.
Тому що ти не залежиш від когось, тому що попасти на гарний масаж тобі потрібен для цього час.
Угу. Так.
Я свій час ціную, і я закупив своє обладнання, і в мене все просто налаштовано ідеально під мене. І в будь-який час я можу дати собі те відновлення, якого потребую.
Тобто взагалі ніяк ніколи ви там не... Можливо, раз у місяць, ні? Немає такого, щоб там Піти до масажиста? Ні, ви все по бажанню.
Ну, це просто інколи по бажанню до знайомого і все.
Я зрозумів. До Назару?
До Назара.
<laughs> До Назара. Так.
<laughs>
Як ви дивитесь на ударно-волнову терапію?
Хороша штука. Ну, будь-яка фізіотерапія має позитивний ефект на організм. Тому підтримуй.
Чи було тренування, яке мало не відправило вас у лікарню?
Ну, якщо розібратись, такі тренування постійно. <laughs>
Кожен день. Чоловік кожен день ризикує життям.
Ну, тут задача в тому, що я не оцінюю кожне тренування як просто план, який потрібно виконати. Я стараюся на кожному тренуванні показати максимум. Іменно там, наприклад, на цьому тренуванні в мене є рамки, я стараюся за них вийти. Тому на початку шляху я працював дуже часто на многоповторках.
Угу.
Вони зараз присутні в деяких вправах, і на них <laughs> тут було дуже тяжко.
Я розумію. Об'ємний цикл — це, да. Ну, але це періодизація, вона потрібна в будь-якому разі. Добре. Зараз буде питання, яке, мені здається, цікавить майже всіх пауерліфтерів. Ну, велику кількість. Скільки реально можна заробити на пауерліфтингу? Чи можливо жити за счет цього спорту?
Тут все залежить заробляти на кому. <laughs> Спорт дає тобі можливості.
Так.
Якщо ти доходиш до гарного рівня, ти можеш на цьому заробляти. Але є люди, які, наприклад, на гарному рівні, але не заробляють. Все залежить від того, як ти будеш використовувати свій потенціал. Життя не закінчується на спорті. Але використати спорт в продовженні свого заробітку – це завжди в плюс.
Угу. Ви не сказали про цифри. Якщо ми можемо якось зорієнтувати це, от скільки реально можна заробляти без онлайн-супровіду, то я розумію, це велика частина, але ми зараз говоримо про професійний спорт. <laughs> Ми зараз говоримо про професійний спорт. Скільки можна заробляти з змагань, з призових?
Тут немає сенсу говорити суму, тому що люди будуть дивитися і говорити або дуже багато, або дуже мало.
Ага.
Я заробляю достатньо, щоб витрачати на себе достатньо часу для тренування, для своєї сім'ї.
Хто хоче глянути суми, от на Шеффілді, я знаю, топ призових, він показується, так?
Так.
От, можете глянути самі вже. <laughs> Таке провокаційне питання: чи можна стати чемпіоном світу без використання фарми?
А в чому проблема?
Пара-пам-пам. <laughs> Я знаю, що багато спортсменів допомагають собі цим.
Ну, якщо людина не хоче працювати або шукає швидкого моменту, то можливо використання.
Ну це ж не...
Але все завжди робиться через важку працю і час, який на це потрібно виставити. І БАДи – це не вихід. Якщо ти хочеш отримати результат, треба націлюватись на довгострой, на перспективу, тому треба слідкувати за своїм здоров'ям. А ця штука в цьому плані не допоможе.
Вона ж допомагає, наприклад, не тільки там становитися сильнішим, так, а й ще відновлюватися.
Ну, я не людина, яка це підтримує, я не людина, яка це використовує.
Тобто... Ні?
Я прийшов до цього шляху без цього, і я знаю, що це можна зробити.
Так.
Тому більшість людей, якщо буде працювати і розумітиме, що можуть показати на змаганнях, можуть показати від себе іменно результат, який очікує, то це питання не виникатиме.
Я зрозумів. Чи є можливість, що, можливо, колись ви підете з IPF, наприклад, так? І я не знаю, при яких обставинах. Чи є можливість, ну, вам не було б цікаво, на що здатен ваш організм?
Мені цікаво, на що здатен організм, тому я і тренуюся.
А по максимуму, <laughs> з допомогою.
А не потрібна допомога.
Не потрібно.
Ні.
Все. Як ви справляєтесь з тиском на змаганнях всесвітніх?
Нормально, стабільно, десь 120 на 80.
Давлять чи на вас там суперники, які у вас є. Ну, не знаю, там, ви бачите, як він там присідає першим, чи ну, після вас, чи до вас. Там, ви такі, уф, там, типу, є вигорання в цей момент чи ні?
Ну, я не слідкую в момент виступу за іншими людьми.
Взагалі ні.
Ні. А другий момент, що може на тебе давити сильніше, ніж 370 кг?
<laughs> Який був найцікавіший момент на змаганнях, про який ніхто не знає?
Не було таких моментів. Ну, тут момент завжди цікавий на змаганнях, сама поїздка і атмосфера, від якої ти отримаєш задоволення.
І якщо б ви могли повернути все назад, то вам би було б знову 18 років, наприклад, так? Чи змінили б ви або вибрали б той самий шлях?
Я б вів той самий шлях і без сумніву я робив би все те саме.
Результат чи шлях? Що важливіше для вас?
Шлях.
Шлях. Теж таке провокаційне питання. Хто, на вашу думку, сильніший? Пауерліфтер чи важкоатлет?
Я не бачу сенсу порівнювати два різні види спорту, тому що,
Ну, якщо з точки зору фізичної сили, просто от, в цілому.
ну, дивись, в кожному спорті є свої вправи.
Свої вправи, так.
Да, вони схожі, але обидва спорти важкі по-своєму.
Ну, <laughs> вони схожі.
Але в кожного задачі стоять різні. Що той спорт, що мій спорт потребують поваги.
Так.
Тому я ніколи не порівнюю інші види спорту.
Дуже тактично ви відповідаєте на питання. Чи було б у вас бажання спробувати та виступити в стронгмені?
Не задумувався про це питання, але якщо з'явиться, я вам обов'язково скажу.
Я просто знаю, що багато стронгменів – це минулі ліфтери. Та знаю, наприклад, у нас є стронгмен там Олег Піліпяк, не суть важливо, який нещодавно виступав у пауерліфтингу. Але він надірвав біцепс на тязі, та <laughs> це було дуже неприємно. Але я знаю, що це спорти суміжні, та ну, багато хто виступає тут, там, та переходять.
Ну, це дуже індивідуально, тому що різновид вправ в стронгі набагато більший, і тут сама фізична підготовка інша.
Присутній, так.
Я навіть не думав, щоб там виступати.
Ну, мені здається, з точки зору заробітку він більш перспективніший. Перспективніший.
Можливо, але в тебе потрібні для цього задатки, тому що, наприклад, хлопець з низьким ростом не буде виступати на рівні того ж самого Новікова або Кордіяка.
Так. От стронгмени, вони дуже високі всі. Це факт. Я знаю, у нас український стронгмен не тільки Новіков є, а ще Наконечний, який був до цього ліфтером. Та це круто. <laughs> Що сказати, ну це класно. Які поради ви можете дати початківцям, які тільки-тільки вийшли в цей спорт та дуже прагнуть займати призові місця?
Ну, в першу чергу, це налаштовуватись на боротьбу з собою, а не конкурентами, тому що це саме важлива боротьба. Тобі постійно треба вибирати кращу сторону себе, тому що треба піти на тренування або не треба. Постійна боротьба в тебе виникатиме з цим. І в будь-якому випадку треба налаштовуватись на довгу роботу.
Не на швидкий результат. Бо більшість молодих хлопців дуже женуться за швидким результатом і припускаються дуже великих помилок.
Травми і так далі, так?
Так.
Це, мені здається, насправді дуже велика проблема, тому що я бачу, слідкую у нас на каналі, в нашому бренду, дуже багато молодих спортсменів підписано, та я бачу просто цих хлопців, та багато з них хочуть підіймати більше, швидше, та роблять це з дуже, дуже, дуже травматичною специфікою. Це неправильно. Завжди тренуйтеся з головою, з тренером, онлайн, офлайн, кому як це підходить. Та думайте головою. Гарний сон, відпочинок, спокій, так, і буде все гарно.
Спокій.
Як не порватися? От як не порвати м'язи? Можливо, є такі поради у вас?
Ну, обов'язково гарна розмінка, гарне відновлення у вигляді масажів.
Угу.
І саме головне чисті думки і спокійний стан, тому що це все впливає також на твоє тіло.
Я знаю, що треба пити багато води перед тренуванням, так.
Обов'язково.
Скільки літрів ви п'єте в день? Є таке у вас якесь?
Ну, десь буквально 3-3,5 літри.
Чи ви зараз харчуєтесь по БЖУ? Чи як? Чи як по наїтію?
Я харчуюсь по відчуттям, тому що є режим харчування, який я виробив останній період.
По відчуттям?
Просто я знаю кількість порцій, я знаю, що мені з'їсти, і знаю відчуття, коли мені потрібно ще додати.
Це найвища, мені здається, точка, <laughs> коли ти розумієш, як що їсти та скільки це буде приблизно, не рахуючи це. Круто, це класно. Тобто ми не можемо зараз порахувати, там, скільки білка ви...
Ні, я не рахував останні роки навіть.
Ну, просто це не будемо робити. Що по спортпіту? Протеїн, він присутній, якісь гейнери?
Ні, обов'язково спортивне харчування, вітаміни, ті ж самі D3, вітамін С обов'язково, тому що весь комплекс вітамінів дуже-дуже важливий.
Так. Ну, тобто весь комплекс, він...
І так вітаміни як по отдільності, так вітамінні комплекси в цілому. Дуже важливий креатин, тому що якщо ти виступаєш і тренуєшся постійно тяжко, це дуже важлива добавка в цьому виді спорту.
Так.
І амінокислоти, і там уже все, що ти забажаєш, що тобі допомагатиме.
Ну, це правда. Амінки я теж використовую. Навіть от зараз почав, купив вже повний амінокислотний такий сустав.
Сустав?
Сустав. <laughs> Сустав. Комплекс. Так. Теж купив амінокислотний комплекс. Це круто. Це підтримуємо. Які у вас плани на цей рік та наступний, та найближче?
Я плани не строю так далеко, тому що життя у нас дуже мінливе, особливо останні роки. Я просто концентруюся на своєму процесі, на своєму здоров'ї і просто йду до кращої версії себе. І тут немає терміну.
Чи є бажання, та, можливо, ви розумієте, що це буде, перебиття рекорду в присіді?
Є завжди бажання його побити, але все залежить від того, як ти себе будеш почувати в цей день і наскільки ти підготовлений.
Скажімо так, ви в своєму циклі підготовці будете підходити до цієї там, 375 або більше?
Ні,
Чи максимум-максимум виходить тільки на змагання, так?
я до рекордних ваг на тренуваннях не підходжу.
Тобто по разу у вас немає такого?
В деяких вправах, але не в присіданнях.
Наприклад, той самий рекорд, який я поставив в червні на чемпіонаті світу, він був 370 кг.
Так.
Але вага, з якою я закінчував цикл, була 340. І психологічно моменту не було, що ти готовий до цієї ваги.
Капець.
Просто в момент виступу ти підійшов, щоб виконати свою роботу.
Ну ви ж заказуєте вагу першу. Яка була перша у вас?
350.
Потім вже ви так, вона дуже легко пішла, ви такі, давай там більше, да, там 360.
Ну, все завжди по відчуттям і по тому, наскільки ти вдало виконав підхід, тому що тобі треба виконати, щоб задовольнити суддів, а це саме основний момент.
Угу. Так, для тренера.
І вже після того, як ти виконав і виконав усі умови для цього, тоді ти замовляєш вагу вже по відчуттям.
Можливо, є якийсь шаг середній серед ваги. Який він, та яка різниця між присідом, там, жимою та тягою? Скільки додати можна?
10-15 кг, 5 кг. Все залежить від того, як ти виконав, наприклад, перший підхід або другий, тому що якщо ти виконуєш тяжко і в тебе стояв план, наприклад, на більшу вагу, то тобі краще перестрахуватись, тому що завжди є стратегія підйому, і тобі потрібно вибрати, наприклад, кілограм для перемоги.
Угу.
Тому нема сенсу там кидатись на вагу чисто для проби.
Да. Я знаю, що в жимі шаг він менший, так? Буде по-різному.
В кожного по-різному.
Добре. Ви себе класифікуєте як жимовик, там, майстер присідань чи становою тягою?
Я класифікую себе як спортсмен.
Як спортсмен, пауерліфтер. <laughs> Та останнє питання. Воно буде трохи недоречно, але ми його задаємо кожному нашому гостю. Просто така ситуація, що ви вже ставили рекорд. <laughs> Але якщо б ви могли поставити рекорд, який ніхто ніколи б не перебив, яка б це була вправа?
Всі. <laughs>
Тобто сума, так?
Тут всі вправи.
Ви ламаєте мою логіку. <laughs> Тобто це була сума? Скоріше за все, так?
Це була б кожна вправа і була б сума.
Це була б сума. <laughs> Давайте зафіксуємо цей результат. Дякуємо вам, що прийшли.
Дякую.
Анатолій – це неймовірна людина, неймовірний спортсмен та, мені здається, показова дисципліна, як повинен вести себе справжній спортсмен світового рівня, який представляє нашу країну. Дякуємо тобі.
Дякую вам.